Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку, всіх вас вітаю з неділею. Знаєте, в неділю треба відпочивати, але правда не всі відпочивають, тому що деякі люди в неділю ходять до роботи. Тому хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квитка файно витріпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, я тої ночі таке відчуття, що мене пси били. Я вам чесно говорю, з Монікою спати, ну його в баню. Вділася вчора вечором, не піжаму, а вділа плаття нічнушку, чи як то вона вчора сказала. Вона завжди, як я з нею сплю, вона чомусь лізе в край, знаєте. Я не знаю, як то вона в королеви так спала, що вона до неї сі тулила. В мене лізе в край. Ну я завжди тако за піжаму взяла, притягнула до себе, не впала, знаєте, переживаю навіть вночі. Тако тягнула. Тепер взяла то плаття нічнушку, то залізло тако. Я хапнути, та то тіло є. Я її тако, отако тягала цілу ніч, розумієте? Мало того, що тако напівперек спить, голова тако висить, ну а хочу би сі виспала та дитина. Тягала її цілу ніч. А так кавалерка храпить вночі, що я вам передати не можу. Тому я вже давним-давно встала, ще сі, правда, не стріпала. Випила одну каву, щось не можу стріпатися, знаєте. Але мушу стріпуватися так, як кожна людина кожного дня. Хочеш, не хочеш, ніхто нічого не питає. Прийшов новий день, всі встали, стріпалися і взялися до роботи. А я зараз собі зроблю ще одну кавусю. До речі, вчора Моніку попереджала. Кажу: «Моніка, лягай спати, бо ми завтра рано встаємо». Вона хі-хі-ха-ха. Я зараз 9:30 піду її будити. Подивлю, як вона буде сміяти. А вона: то включи мені то, то мені включи то. Знаєте, а я тут, як, знаєте, лошарик, включала все. Але ні, зараз йду її будити. Нап'юся каву, будемо стріпуватися і їхати на Данилишина, бо там нині льоби є, як ви собі думали. Я льоби робити не буду, а поїдемо на льоби до них. І ви, кавалерка, питаєтеся, де Віталій. Віталій колегу повіз в другу область, тому його немає. Знаєте, то все було так гальопом, що навіть не було часу ні відео записати, ні нічого. А там інтернет поганий, тому нічого не знімаю і не виставляю. Буде Віталій, не переживайте. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я п'ю кавусю, дотріпуюсь і беруся до роботи так, як всі. Встала принцеса моя любима. Квіточка, вставай. Вставай, Моніка, їдемо на Данилишиних. Там зараз буде прямий ефір, льоби будемо ліпити. Ні, Моніка?
Ага.
Ти знаєш що? Ти так тої ночі спала, най Бог милий.
Не знаю.
Ти знаєш як?
То я не знаю, що ж так.
Та то се можна чокнути. Я тебе тягала цілу ніч. Тут твоє плаття з сорочку нічну не
У мене питання, чому я проснулась не отак, як я засинала, не отак,
А як?
а отак.
Отак ти спала цілу ніч. Розумієш? Отак ти спала цілу ніч.
Я проснулась просто так.
Я, знаєш, а я, знаєш, як спала, отако біля тебе, як не знати що, боялася тебе посунути, хіба голову твою забирала звідти. Подушки, знаєш, де подивися, де подушки. Кавалерка, ви таке не побачите, вам ніхто таке не покаже. Дивіться, ноу-хау, подушки валяються, просто валяються. Вона брала вночі і кидала, викидувала мені подушки. З одної сторони і з другої сторони. Всі подушки викидувала. Що це таке? Тепленько в хаті?
Та.
Як тобі в новій плаття нічнушці спати?
Ромасик.
Нормасіка? Що, вдіваємося, яйко смажити тобі? Так? Боже, заспана така. Люди добрі. Квітулька наша. Ну, давай. Іду чайочок і яйко смажити, так? І котлетку дати? Ні? Добре. Їж. Що він мовчить, нічого не говорить?
Та не знаю. Алло,
Артем, чого ти ніц не відповідаєш, дитину?
Алло. Та я не знаю, що говорити.
Та як не знаєш? Ну та як дитину то позвони, то щось повідай. Та во маленький хресна теж послухай, що ти вповідаєш. Ти уроки вже всі вивчив на завтра.
Так.
Ну ти молодець. Ти є молодець.
А я мені ще математику, англійську і українську.
Як англійську? Англійську ми вже зробили.
А.
Англійська зроблена.
А, ти математику, українську?
Ну, та бо вона гуляє, вона в Трускавці.
А ти я що зробила?
Давно ще в школі.
Ну, було на групі тут.
Там читати тільки треба було. Та ні, я уроки зробила.
А що за гру треба було зробити, пограти чи що?
Ну, та уроки треба було, я робила на перервах, а на групі лишалась побавитися.
А ти, Артем, на групу не ходиш?
Ні.
Ти мені там мою Моніку не обіжаєш, Артемчику? Чи Моніка?
Я не обіжаю.
Ні, ну добре, дивися, дитину, бо я її...
Я наоборот захищаю.
Ну, молодець, бо ти знаєш, що я її дуже люблю.